Всім привіт! З вами RoomBA Podcast та я Олена Вірун. Сьогодні до нас в гості завітав Євген Лисаков, менеджер, як він просто себе називає, який має дуже великий досвід як в керуванні командами, так і в розвитку людей. І сьогодні я хотіла б, Женя, запитати тебе, як ти сам розвиваєшся?
Ну, по-перше, дякую, що запросила. Та для мене це було дуже несподівано, бо Оленка до мене просто прибігла під час робочого дня і сказала: "Ходімо, поговоримо". Ну, окей. Отже, про саморозвиток. Насправді є кілька, я би сказав, таких важливих моментів у моєму житті. Та перше, це книжки. Це те, що має бути обов'язково, та і те, чому я приділяю, мабуть, годину в день. От. Тобто це або ранкова пробіжка, або там вечірня прогулка, навушники у вуха і пішов слухати якісь книжки.
Тобто ти тут починаєш читати книжки, це от <laughs> стоять книжки, ми сидимо і гортаємо, чи це вже old school?
Ну, так. Ну, насправді і то, і то. Тобто я був досить довгий час прихильником саме паперових книжок, і далі є їх прихильником. Тобто аудіокнижки це більше було не як щось таке, що окей, переходимо від паперових книжок до аудіо, а це було більше як потреба. Та, тому що вдома зараз досить складно читати, тому що маленька дитина, і вона просто не дає змоги тобі зосередитись на чомусь більше, ніж 5 хвилин. Ось. Тому ранкова пробіжка або прогулянка – це саме той час, коли я можу приділити, який я можу приділити собі і, власне, навчанню. Та, тобто це, я би сказав, основний канал, через який до мене приходить найбільша частина нової інформації. От, друга частина – це моя команда. Тобто ми спробували і пробуємо надалі побудувати середовище, в якому всі діляться якимись новими знаннями. Та? Тобто це може бути абсолютно будь-що. Тобто це можуть бути або якісь технічні цікавинки сучасні, це можуть бути якісь новини, знову ж таки, зі світу або технологій, або ж зі світу управління, або ж просто зі світу. Та? Тобто це ті речі, які будь-хто може принести на наші мітинги, чи то менеджерські мітинги, чи це зустрічі ком'юніті, чи це просто зустрічі на каві, чи на обіді. Тобто ми пробуємо побудувати, власне, таку культуру, коли всі приносять щось новеньке для обговорення.
І третій, бо ти мав би з трьох булетпоінтів складатися.
Так. Ну і третій point – це тренінги. Тобто це те, від чого ми ніде не дінемось. Та? Тобто у нас є досить велика частина тих знань, які ми змушені сприймати так чи інакше, та інакше ми просто відстанемо. І тренінги, які просто є цікавими. Тобто буває таке, знаєш, що ти стикаєшся з якоюсь або новою інформацією, або з якимось новим словом. Особливо часто буває, коли ти спілкуєшся або з замовником, або коли ти спілкуєшся просто десь з друзями, і вони щось таке згадують, ти такий: ага, так, десь я тут точно відстав, мені терміново потрібно йти або на LinkedIn Learn, або ж йти до нас на Learn портал і шукати тренінг, який допоміг би тобі проапдейтити свої знання.
Дивися, в мене тут іде не кореляція, грубо кажучи.
Угу.
Ти кажеш, що в тебе маленька дитина, і ти не маєш можливості читати книжки фізично.
Так, та.
А коли ти маєш можливість проходити тренінги, бо це фактично те саме читання, тільки з екрану.
Ну, та, на роботі.
Ага.
На роботі, тобто, та, є частина часу, от, грубо кажучи, кенсельнули якийсь мітинг, клас, все, в тебе там відкриваєш списочок того, що вартувало би пройти, і швиденько проходиш.
Дивися, ти тут зачепив дуже класну тему самомотивації. В тебе, я так розумію, є якийсь чек-ліст, який ти хочеш там покрити за якийсь період часу.
Угу.
Як ти себе от заставляєш це робити? Ти можеш бути втомлений, ти можеш бути з попереднього мітингу без настрою і так далі. Як ти від прокрастинації відходиш?
О, це дуже складне питання. Насправді, я би не сказав, що я від неї десь відходжу і я десь від неї тікаю. Ні, це все є. Та? Тобто і прокрастинація, і небажання щось робити, але воно в якийсь момент просто увійшло в такий систематичний режим. Та? Тобто я відчуваю, що от нічого не хочеться робити. Особливо часто буває, знаєш, зранку встаєш, такий думаєш, блін, знов мені йти, там знов дейлік, знов щось з людьми там обговорювати, і зовсім не хочеться. Але щось є таке всередині, ти думаєш, ну окей, ну добре, ну от я зараз спробую, і далі ж буде краще. Та? Тобто треба тільки чуть-чуть себе змусити почати, як тільки ти починаєш все, далі як воно прориває і починає рухатись. Так само і з навчанням, так само і з новою інформацією. Та? Тобто десь потрібно було вийти на цей систематичний рівень, що просто ти зранку встаєш, і так, нічого не хочу робити. Ну, так, як нічого не хочу робити? Треба робити. А вдягаєшся, виходиш на вулицю, починаєш працювати. Да? Це якщо говорити про початок дня.
Угу.
Якщо говорити про роботу, знову ж таки, тренінги і якісь нові знання, вони є скорше таким моментом, який тебе розслабляє від роботи, бо робота є там інколи достатньо монотонною, та інколи достатньо напруженою, і сприйняття нової інформації, воно є якоюсь такою розвагою, я би сказав.
Ну, дивні в тебе розваги. От дивися, я хочу просто зрозуміти для себе.
<laughs>
От в мене, допустимо, є два великих акаунти, великий юніт, купа позапроектних активностей, і в добі іноді не вистачає годин.
Угу.
Так, я теж читаю, Але я люблю теж паперові більше книжки, так щоб погортати десь годину в день на цей час знаходиться.
Угу. Та. Відчути запах.
Та, але коли ти цілий день проводиш біля комп'ютера і ще тренінг дивитися на комп'ютері, особисто мені дуже тяжко себе змусити. От як оце себе перебороти?
Ну так, але я це не сприймаю як щось окреме. Та? Тобто тренінг – це є частина моєї роботи.
Угу.
Якщо в мене з'являється час, я можу піти або на каву, та там розгрузити собі мозок, просто поговорити про що завгодно, або можу подивитися якийсь тренінг. Тобто ми зараз не говоримо про якісь там тренінги на півроку, що ти реально витрачаєш там купу-купу часу. Ні, я говорю про коротенькі, переважно це я стараюсь шукати коротенькі тренінги, та, там, від 15 до 20 хвилин, не більше.
Угу.
От, бо довгі тренінги, вони виснажують. Це дійсно, це правда. Ну, от, але зараз дуже багато інформації є в таких от коротеньких форматах, ти просто розбиваєш на маленькі-маленькі частинки, та, і там проходить тиждень-два, і ти дивишся, обертаєшся назад, дивишся, ого, оце я стільки всього пройшов, та, от стільки інформації я спожив за цей час, ну та.
Дивися, от ти це говориш, мене надихає, і я теж думаю зразу, так, що ж я так швиденько там можу подивитися і підівчити. Як ти мотивуєш своїх людей вчитися? Так от так само приходиш і розказуєш, посміхаючись, чи...
Ну, насправді це теж так. Тобто в нас це робота всього колективу. Це не те, щоб я надихав. Та? Моя задача зробити так, щоб ми всі надихали. Але починалось воно десь приблизно так. Я приходив, показував, розказував, і це скорше виглядало так. Дивіться, є ось така от ідея, давайте ми спробуємо щось з тим зробити. Інколи заходило, інколи не заходило. І так от маленькими кроками одне спробували, друге спробували, там хтось десь в якийсь момент так: о, а давайте от таке спробуємо. І це, я би не сказав, що це було, знаєш, так, давайте всі будемо вчитися. Це скорше було від практики до теорії.
Тобто радше від принципу lead by example? Тобто це твій принцип і в менеджменті людей?
Ну, мабуть, так. Я не можу однозначно відповісти, бо це досить таке складне питання, яке складається з дуже багатьох дрібних моментів, але десь воно складається в таку картину, так.
Гаразд. І, напевно, останнє питання від мене. Дай топ-3 книжки, поради, які би почитати для саморозвитку, і, можливо, топ-3 тренінги або хоча б тенденції, які варто підтюнити.
Угу. Окей, про книжки. Мабуть, з останнього, що мені прям дуже-дуже зайшло, це «9 правил для людей в епоху машин». Кевін Рус, якщо я не помиляюся, автор.
Ти ще імена запам'ятаєш? Круто.
Буває, так. Це була книжка прям от відкриття цього року, причому вона плюс-мінус свіжа. Минулого або позаминулого року книжка навколо AI, але вона більше про людей. Та як люди мали би, власне, себе поводити в епоху AI. От, це книжка номер один. Книжка номер два. Зараз я подумаю, що мені там ще заходило. Ну, насправді, досить кльова була ще з останнього, це з останнього книжці років 200, «Що видно і чого не видно». Книжка більше про економіку.
Угу.
Тим не менше, думаю, буде багатьом цікавою. Ну і що ще? Ну, добре, додам якоїсь попси ще до цього. Це Ювал Ной Харарі, хай буде 21 урок для 21 століття. Теж досить непогано було, тим більше ми щось останнім часом дуже багато її згадуємо. От, якщо говорити про тренінги, то тут буде досить складно. Вкрай важко запам'ятати якусь назву.
Просто напрямки.
Напрямки, добре, по...
Давай, що би ти порадив бізнес-аналітикам підівчити? Давай так.
Окей, ну це ще складніше стало. Тому що переважно я приходжу до бізнес-аналітиків питатися, що би нам вартувало повчити, та, для того, щоб ми були ближче один до одного там, і краще розуміли один одного. По тренінгам. Давай ми, мабуть, зробимо трошки не так. Я би все-таки повернувся до тих тренінгів, які я проходив, та, бо мені вкрай важко зараз знайти якийсь перетин, потрібно було краще готуватися до цього.
Давай.
Останні тренінги, які мені дуже заходили, це, власне, по стратегії, та, по відбору ідей для бізнесу, в принципі.
Угу.
Чому так? Ну, не знаю, якось мені ця тема була надзвичайно цікавою, і от ми генеруємо в Unity досить багато ідей, і мені стало цікаво подивитись з теоретичної точки зору, як це роблять розумні люди, та, а не ми там тяп-ляп і щось вийшло. От, тому я передивився кілька тренінгів в цьому напрямі і раджу переглянути, якщо хтось ще не дивився. Тобто мене здивувало, яка кількість підходів в принципі існує, і що можна з тим робити значно швидше і значно, значно ефективніше.
Круто. І, до речі, стратегія – це частина там, вона включає в себе не тільки планування, вона аналіз, переконання того, що твоя стратегія хороша.
Саме так.
Дуже хороша порада. Супер, дякую тобі, що ти завітав до нас. З вами були RoomBA Podcast.
Дякую, що запросили.
Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки і до нових зустрічей.
Гарного дня.